Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді тепловізор від компанії infiray P2 Pro з роздільною здатністю 256 на 192 точки, частотою 25 Гц і вагою 9 грам. Компанія випускає тепловізори та прилади нічного бачення. Тепловізори призначені для отримання видимого зображення об'єктів, що випромінюють теплове інфрачервоне випромінення. Він поставляється в такій гарній чорній картонній коробці з золотистим написом infiray P2 Pro. Це тепловізор для Android, вони ще випускають для iOS. Всередині у нас побажання дорогому користувачу від компанії. Інструкція на англійській, німецькій, французькій, японській, іспанській, португальській, арабській і китайській мовами. Давайте коротко ознайомимось. Нам потрібно встановити додаток P2 Pro з Play Market, скачати, потім його підключити до роз'єма Type-C, запустити додаток, підключити цей модуль. Android підтримує від 9 версії вище. Телефон повинен підтримувати функцію OTG. Всередині у нас такий чехол іде, в якому можна переносити наш тепловізор. Такий гарний чехолчик. Плотний, він ніде не пошкодиться. Кріпиться карабін металевий. І сам тепловізор. Він дуже компактних розмірів. Вага його 9 грамів. І кабель Type-C для підключення до телефона, що можна було тепловізором в недоступних місцях зробити зйомку. І сам тепловізор. Тепловізор, корпус виготовлений з алюмінія анодованого такого. Дуже все гарно виконано. Роз'єм Type-C. Зверху у нас захисна плівка. Давайте її знімемо. Так, ось такий сам тепловізор. Тут у нас сенсор тепловізійної камери.
Заходимо в Play Market, набираємо в пошуку P2 Pro, додаток я вже встановив і запускаємо його. Потрібно підключити сам модуль. Давайте його підключимо. Модуль можна підключати як цією стороною, так як у нас штекер Type-C довгий, ми можемо підключати навіть до телефона, який в нашому чехлі. Таким чином можна підключати. І з іншої сторони, щоб правильно вести зйомку. Так, давайте більш детально подивимося сам додаток. Так, тут у нас ми бачимо галерею, фото можна знімати, відео і кольорова палітра. Кольорова палітра у нас зараз вибрано червоний метал, чорний гаряче, біле гаряче, червоне гаряче, зелене, різні кольорові палітри. Як для мене, то найкраще, напевно, така рука. Більше подобається палітра стандартна Iron Red. Ми тут бачимо три точки, які показують температуру моєї руки. Давайте тепер більш детально ознайомимося галерея, ті фото і відео, які ми знімали. Можна робити фото, можна відео записувати. У нас є такі збоку налаштування. Це поворот екрану. Можна вимкнути точки, включити температура визначення. У нас температура, можна вимір від мінус 20 до 170. У нас краща якість буде зображення. Потім розширена. У нас температура визначення до мінус 20 до 550 градусів. Але зображення буде не таке чітке. І авторежим. Виберемо максимальна якість зображення. Потім у нас є контрастність більша-менша, яскравість, яку ми хочемо, вернемо по стандарту. І коефіцієнти емісії можна по замовчуванню паперу, металу, води, скла. І температуру нашого навколишнього середовища 25 градусів зараз. І відстань до об'єкта мінімальна 25 см.
якою ми будемо визначати. Давайте розширення зайдемо на налаштування. У нас є тут професійний режим. Розширені налаштування, якість відео, звук записується. Так і залишимо. Температура у нас визначення в Цельсіях, в Фаренгейтах, в Кельвінах. У нас ми можемо задати границі температури, щоб у нас якесь спрацювало повідомлення або звуковий сигнал при максимальній температурі і при мінімальній. 25 градусів. Давайте подивимося. Температура руки у нас. У нас спрацьовує вібро і появляється повідомлення. Коли у нас температура максимальна. Вимкнемо. Воно зараз не потрібно. І мінімальна. І ще якийсь захист від вогню або від ожогів, щось таке. Точно не знаю, що воно значить. Давайте його вимкнемо. Так, це ми вже подивилися. Є Help. Версія прошивки. Мова. У нас є тут від англійської, української мови, як завжди, немає. І наш водяний знак, маркер. Вимкнемо його, infiray. Бачите, у нас його тут тепер немає. В розширеному режимі у нас є точки. Ми можемо задати три точки, по яким будуть визначати температуру. Це ми задали 25-25 градусів. Тут холодніше 23. Потім лінія. Три лінії теж можемо, по яким буде середня визначатися температура по лінії. І точка, лінія зараз визначає. Можемо скинути Delete. Знову давайте три лінії поставимо. Лінії у нас залишаються, можна тепер область якусь виділити. В цій області у нас середня температура буде. Непогано. І лінійка. Давайте уберемо. Лінійка – це область заданих температур. З допомогою тепловізора можна знайти холодні місця в квартирі, будинку і пізніше утеплити їх, якщо це можливо. Ось ви бачите на відео містки холоду. І через ці містки холоду дуже багато виходить тепла. Відповідно, якщо ми приберемо ці холодні місця в нашому будинку, відповідно ми будемо економити енергоресурси, відповідно наші кошти.
Бачимо, у нас містки холоду на куту стіни. У нас температура тут 15 І 4 градуса. Потолок теж в углу там 16 градусів. Стіна тут 20, а кути, як ви бачите, холодні йдуть. Тому температура відрізняється. Коврик використовую для ніг, тому що дуже мерзнуть ноги. Його температура 46,2 градуса Цельсія, як ви бачите. Це монітор. Як ви бачите, знизу працює підсвітка. Можна визначити, де вона знаходиться. LED-монітор. Ноутбук. Клавіатура з підсвіткою. Ви бачите, на стіні у нас стіна трохи утеплена. Бачите, а тут уже трохи немає утеплення. І відразу видно температура, як відрізняється, десь на 1 градус. Ця стіна виходить на вулицю, тому вона сама холодніша. В кутах, як завжди, саме холодніше. Цей кут я утепляв, бачите, температура в ньому 20 градусів. Там, де закінчується, 17, тому що цей кут дуже був холодний. Можна подивитися, як він так виглядає в камеру. Сушки для взуття. Температура, можна зразу побачити, яка. В домофоні зразу видно, що гріється блок живлення. В самому домофоні. Давайте подивимось на кухні. Температура чайника, він гарячий. І вже охолов 37 градусів, але тепліше. Давайте ще подивимося температуру полум'я. Температура максимально полум'я, що ми бачимо тут. Буває трохи мій телефон підвисає, так що як він не новий. Десь 170 до 180 градусів. Давайте відкриємо гарячу воду і подивимося, як вона виглядає в тепловізорі. Виглядає, наче якась лава лежить.
На кухні радіатор з цієї сторони більше прогрівається справа, внизу менше, тому що підвод до радіатора зроблений лише з одної сторони. Це задумано так, тому що на кухні, як завжди, ви знаєте, всі готовлять їсти і постійно тут температура більша. Тому батарею я ставив меншу, щоб не сильно було спекотно на кухні. Так, тепер у ванній наш змійовик. Тепловізор дуже якісно все визначає, хоч тут використовується лише одна камера. Є інші тепловізори, використовуються дві камери, накладається зображення одне на інше, але в цій камері за ці кошти $170 це, напевно, найкращий результат. Дуже добре все видно, добре і якісно.
Температура тіла вказує 31 градус зараз. А тепер подивимося, яку показує пірометр. Теж відносно точно показує 31-32 градуси. Якщо комусь температуру потрібно визначати в одній точці, то тепловізор не потрібен. Якщо куплю ще до нього макролінзу, то планую ще використовувати для ремонту електроніки. Можна і зараз використовувати, але з макролінзою це буде в рази краще, тому що ми зможемо бачити SMD-елементи, які дуже сильно гріються. Тепловізор в основному брав для визначення тепловтрат у своєму будинку, щоб можна було перевірити нагрів при навантаженні батареї. infiray P2 Pro – це досить цікавий пристрій, який може стати в нагоді багато де. Посилання на цей пристрій залишу в описі під відео. Якщо вам такі відео подобаються, не забувайте підписуватись, коментувати і ставити вподобайки. Всім гарного дня!